Це одна з найгарніших локалізацій 2024 року. Зустрічайте Міцелія від видавництва «Ігромаг». На перший погляд може скластись враження, що гра про гриби – це якось нудно. Але ця настілка має неперевершений вид і дуже логічний і зрозумілий ігролад, з яким я пропоную познайомитись трохи детальніше. В Міцелії на гравців чекає боротьба за території та ресурси для створення власного грибного царства. А сам ігровий процес відтворює справжній життєвий цикл грибів – розмноження, зростання, відмирання і переродження. Саме за вирощування грибів ви і будете отримувати переможні бали, а гравець з найбільшою їх кількістю в кінці гри стане переможцем. Під час підготовки ви сформуєте ігрове поле та отримаєте на руку по 3 карти грибів та одному жетону комахи, а також 5 планшетів з грибочками обраного кольору та материнський міцелій з фішками спору. Далі всі гравці ходитимуть по черзі і в свій хід матимуть змогу зробити дві різні дії з 6 можливих, серед яких переміщення материнського міцелію, розширення ігрового поля новими тайлами, поповнення руки картою гриба, поширення спор від гриба або міцелію за напрямком вітру, ріст нових грибів або розклад згрілих грибів. Не буду нагружати вас деталями щодо кожного з дій, але повірте, в процесі гри кожна з них стане максимально зрозумілою. Окрім того, в грі є місце для боротьби за території, адже ви зможете блокувати поширення спор чи навіть закинути подалі материнський міцелій іншого гравця. Але при всьому цьому гра не відчувається занадто конкурентною і конфліктною, тобто все в ній працює гарно. Єдиним спірним моментом я би назвала процес закінчення гри, адже він наступає, як тільки під кожним з 5 планшетів буде лежати принаймні один розкладений гриб. Таким чином можна штучно затягувати тривалість партії. Проте я не можу сказати, що це є мінусом, адже процес гри дуже приємний і часом дійсно хочеться виростити якнайбільше грибочків. Окрім того, хочеться відмітити, з якою любов'ю автори віднеслись до створення цієї гри. Чого вартують тільки ілюстрації грибів, коробка і цей шикарний органайзер, в якому знайдеться місце для кожного елемента гри. Та й взагалі вся ця грибна історія дуже класно лягла всередину коробочки міцелія.